Шановні депутати, шановні запрошені, на засідання 63-ї позачергової сесії селищної ради восьмого скликання прибуло 15 депутатів із 26. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 63-ю позачергову сесію селищної ради восьмого скликання відкритою.
Слава Україні!
На сесію селищної ради запрошувались депутати селищної ради, старости, керівники окремих організацій, установ, представники медіа. Шановні колеги, шановні присутні, перед початком роботи позачергової сесії хочу довести до вашого відома, оголосити. Прошу, шановні присутні, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблого Поліщука Олександра та працівниці селищної ради Миколаєнка Любові. Дякую, прошу присісти.
Шановні присутні, в залі сьогодні у нас присутній військовослужбовець, звільнений у запас Цибенко Вадим Олександрович, 5 серпня 1979 року народження. Був мобілізований 11 жовтня 2023 року до лав Збройних сил України, солдат, помічник гранатометника 1-го механізованого батальйону 3-ї роти 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, боронив батьківщину на Харківському та Донецькому напрямках. Внаслідок тяжких боїв 29 квітня 2024 року поряд населеного пункту Залізничне Бахмутського району при виконанні бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, отримав важке кульове поранення в ногу. У грудні 2024 року присвоєно статус особа з інвалідністю третьої групи внаслідок війни. Нагороджується відомчою медаллю Міністерства оборони України за поранення важке. В залі присутній керівник ТЦК Козачок Назар. Прошу слово.
Так. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, відповідно до наказу Міністерства оборони України від 20 вересня 2024 року номер 1569 нагороджується медаллю за поранення важке Цибенко Вадим Олександрович. Дякую.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Прошу. Шановні колеги, розпочнемо нашу роботу. Для ведення протоколу сесії, підрахунку голосів під час голосування, вирішення інших процедурних питань період засідання Ради нам необхідно обрати секретаріат. Вноситься пропозиція обрати секретаріат у складі трьох чоловік. Чи немає заперечень? Немає. У кого з депутатів будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Будь ласка.
Вношу пропозицію обрати до складу секретаріату депутатів Серт Ліну Валеріївну, Лещенка Олексія Павловича, Шуляк Леоніда Петровича.
Шуляра Леоніда Петровича. Депутат Кіндрук Іван Миколайович вніс пропозицію включити до складу секретаріату депутатів Серт Ірину, Лещенко Олексія, Шуляра Леоніда. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування, хто за даний склад секретаріату. Проти? Утримались? Дякую. Прошу членів секретаріату зайняти свої робочі місця.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного 63-ї позачергової сесії. Перед цим хочу довести до вашого відома, що дане питання опрацьовано на профільній комісії та пропонується на розгляд сесії. У вас на руках є матеріали сесії. Можливо, у когось будуть зауваження та пропозиції до запропонованого порядку денного. Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, прошу проголосувати за порядок. Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний 63-ї позачергової сесії селищної ради прийнято. Щодо регламенту роботи сесії по розгляду питань до 10 хвилин, для виступаючих до 3 хвилин. Плануємо сесію провести в межах 30 хвилин. Можливо, будуть інші пропозиції, зауваження. Немає. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати за запропонований регламент. Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. До слова запрошується начальник фінансового відділу Горобець Наталія Аркадіївна. Про внесення змін до бюджету Романівської селищної ради на 2025 рік.
Шановний Юрій Миколайович, шановні депутати запрошені, щиро дякую за оперативність, можливість не блокувати нашу роботу, можливість працювати. За це вам щиро вдячна. В зв'язку із прийняттям ряду розпорядчих документів, які стосуються бюджету нашої громади на 2025 рік, пропонується внести зміни до бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, перше, згідно постанови Кабінету міністрів від 27.12.24 року за номером 1515, деякі питання використання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, бюджету громади на 2025 рік виділено міжбюджетний трансферт з державного бюджету в сумі 3 мільйони 493,3 тисячі гривень для здійснення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці з нарахуваннями педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Розмір доплати буде з 1 січня 2025 року 1300 гривень, з 1.09.2025 року 2600 гривень. Вже є порядки відповідні, кошти виділені, є розпис, нам потрібно їх прийняти і посадити на головного розпорядника коштів гуманітарний відділ.
Друге. Згідно постанови Кабінету міністрів від 27.12.24 року номер 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в 2025 році бюджету громади на 2025 рік виділено міжбюджетний трансферт з державного бюджету в сумі 356,1 тисячі гривень для здійснення щомісячної оплати праці за роботу з організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти. Третє. Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від 30.12.24 року номер 993 про внесення змін до розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації про обласний бюджет на 25 рік, бюджету громади виділено міжбюджетний трансферт з обласного бюджету в сумі 1 мільйон 267 тисяч 366 гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру. Четверте. Згідно постанови Кабінету міністрів від 31.12.24 року номер 1554 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році бюджету громади виділено міжбюджетний трансферт з державного бюджету в сумі 1 мільйон 934,1 тисячі гривень для закупівлі засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності. В результаті цього бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік збільшується по доходах та видатках на суму 7 мільйонів 47 тисяч 866 гривень. Тому прошу підтримати та проголосувати. Дякую за увагу.
Шановні депутати, чи будуть запитання, зауваження? Бюджетна комісія, в принципі, опрацювала. Олексій Григорович, прошу.
Є пропозиція, Наталія Віталіївна, це що ви зараз зачитували, бажано, щоб от в рішенні, де, ну, друкуємо такий текст, так, щоб воно було роздруковано. Тоді депутатам буде легше орієнтуватися, куди йдуть кошти, щоб вони не запитували.
Добре, Олексій Григорович, врахуємо. В рішенні не можна цього робити, бо є типове рішення, але в пояснюючі зробимо.
Да, ну, щоб було доступно.
Зробимо. Зробимо. Дякую за зауваження. Зробимо.
Ну, це
Вибачаємося, бо це позачергова сесія, дуже ми спішили, бо вже почався відлік виплати коштів. Зробимо. Дякую.
Прийнято. Тоді, якщо немає інших зауважень, ставлю на голосування. Прошу, шановні депутати, проголосувати, хто за даний проект рішення. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати.
Шановні депутати, на цьому наша сесійна робота завершується. Дякую всім за роботу і оголошую 63-ю позачергову сесію закритою.
Слава Україні!